Харківські будівельники своє професійне свято проводять тут, у відкритому чемпіонаті з гри у доміно. Приз тут не головне, головне – стан душі. Загалом у цьогорічному чемпіонаті беруть участь 32 команди, 28 будівельники, 4 від масмедійників і одна команда від університету будівництва та архітектури. За словами організаторів, у доміно будівельники традиційно грають кожного дня.
Любой строитель живет этой игрой. Домино у него каждый перерыв. Они готовятся, играют и забивают козла. Потому что это, можно сказать, святая игра у настоящих строителей.
Гра у доміно, кажуть будівельники, чудовий спосіб відволіктись від буденних турбот, приємно провести час і навчитись логічно мислити. Окрім цього, вважають вони, цей процес допомагає зняти нервове напруження і негативні емоції. Для гри вік не має значення. Головне – кмітливість та уважність, кажуть професіонали. За словами учасників, у цій грі запорука успіху – фортуна. Крім неї, треба бути уважним і кмітливим. Це і визначає переможця. Тому для участі у доміношних боях обрали професіоналів цієї справи. Віктор у доміно грає більше 20 років. Розповідає, як став працювати на будівництві, так і захопився цим видом гри. На обідній перерві встигає зіграти по 2-3 партії. Найголовніше, каже, тримати себе в руках та не піддаватися емоціям.
Понимать партнера, никуда не спешить. И спокойствие, главное спокойствие. Не нервничать. Как попадет, а там уже как камень попадет.
У всіх гарний настрій і бажання перемогти. Сьогодні вони боротимуться за кубок, який щорічно буде переходити від одного чемпіона до іншого.
Ровно год этот кубок будет у владельца, у чемпиона, кто победит по домино.
На Сході існує понад 40 видів гри у доміно. В Україні поширеними є декілька видів цієї гри, в залежності від способу набирання очок і способу перемоги. Частіше грають у козла. Участь беруть від 2 до 4 осіб. Можна грати і попарно. Леся Кочержук, Андрій Радіч, OTBnovyny.